Вершини й пуски життя. Повірте, все, що найліпшого є в інших, ви теж маєте. Його лише належить відкрити в собі, звільнити від сміття. Не дочікуйся говіння, щоб очистити організм від скверни. Коли чуєш хруст у кістках, починай голодувати. Хоча б два дні на тиждень не вживай тваринних жирів, молочного, солодкого і того, що куплено в магазині. Тільки те, що виросло на землі. Це вже перша очистка. Життя твоє – день твій нинішній, саме твій день. Не думайте, що в старості не можна кохати. Якраз і старіють тому, що перестають закохуватись. Хтось гадає, що вершина щастя – молодість, але на вершинах дмуть вітри і січуть блискавиці, а справжнє щастя дочікується нас на спуску. Ось як гарно сказав один відомий чоловік перед смертю. Якби в мене було ще трохи життя, я не пропустив би й дня, аби не сказати близьким людям, що їх люблю. Я не сказав би всього, що думаю, я більше б думав би про те, що кажу. Я б цінував речі не за їхньою вартістю, а за їхньою значущістю. Я спав би менше, мріяв більше, усвідомлюючи, що кожна хвилина із заплющеними очима – це втрата шістдесят секунд світла. Я ходив би, коли інші від цього втримуються. Я прокидався б, коли інші сплять. Я слухав би, коли інші говорять. Якщо ти думаєш, що нічого не маєш, то помиляєшся. Ти маєш час, а це дорожче за гроші. Дотримуватися розкладу й життєвого плану то лише спочатку здається нудним і складним заняттям. Якщо бути наполегливим, нудьга вивітриться, дисципліна стане звичкою, необхідністю. Якщо вносити в своє життя порядок, помножуються і час, і сили, і порядок сам веде тебе по життю. Кожен листок у дерева порахований, кожен листок знає, для чого він дерево. Що ж тоді казати про людину? Добрий кінь наперед знає, на який камінь покладе копито. Так і ви йдіть своєю дорогою. Мудрість і мужність допоможуть вам пройти її гідно і гарно. Все твоє вміння, мудрість, сила, майстерність нічого не варті, якщо не буде в тобі віри в майбутню перемогу твоєї справи. Але не домагайся перемог за будь-яку ціну. У кожній перемозі є зернина поразки, гіркоти. З одної ж квітки бджола бере мед, а павук отруту. Найбільш жадана перемога над собою. Найбільш корисна, якщо ворога зробиш своїм другом. Не похваляйся своєю досконалістю, бо людина недосконала. Не потішайся зі своєї доброти, бо навіть Ісус просив не називати його добрим. Направду добрий лише Отець Небесний. Не дратуй нужденних своїм благополуччям. Серед сліпих заплющуй одне око.